Мінімалізм та лаконічність у дизайні на піку популярності. Виробники дитячих товарів також у тренді та радують батьків сучасними стильними дизайнами дитячих меблів. Carrello Sidney – маленький багатофункціональний стільчик. Існує у двох комплектаціях. Sidney Plus можна використовувати від народження на рамі стільчика або окремо як баунсер. Ось такий простий, лаконічний, але дуже зручний для малечі шезлонг ми отримали. Тільки малюку виповниться піврочку або він освоїть навик сидіння, ми можемо використовувати стільчик за призначенням для годування у такій комплектації. Для захисту є ремені, також бампер дитинка не випаде, дуже широка і зручна стільниця, що потім також знімається. Далі, по мірі росту дитини, ми будемо регулювати висоту стільчика, висоту підніжки та глибину посадки дитинки. Такий стільчик буде слугувати дитині дуже довго.